Вітаю! З вами працює вчитель початкових класів Тетяна Валерівна. Сьогодні на уроці математики ми продовжуємо досліджувати задачі на одночасний рух тіл у різних напрямках. Будемо знаходити швидкість руху двома способами. Перед початком згадаємо формули знаходження відстані, швидкості і часу. Я вам розповім невеличкий лайфхак, як легко можна запам'ятати ці формули. У кожній букві є очі і з ними асоціюється дія. У відстані одне око, тому, щоб її знайти, застосовуємо дію множення. У часу та швидкості по два ока, тому, щоб їх знайти, застосовуємо дію ділення. Я знаю, що у вас сьогодні все вийде якнайкраще, тому розпочинаємо. Усне опитування. Із села в місто виїхав мотоцикліст і в цей же час із міста назустріч йому виїхав велосипедист, який зустрів мотоцикліста через 20 хвилин. Скільки часу рухався до зустрічі мотоцикліст? Дійсно, 20 хвилин. Два вершники вирушили одночасно в протилежних напрямках і закінчили свій рух через 45 хвилин. Скільки часу рухався кожен вершник? Так, 45 хвилин. Що можна сказати про шлях, який подолав кожний вершник, якщо вони рухались з однаковою швидкістю? Правильно, вона однакова. Швидкість першого вершника більша за швидкість другого. Супер! Правильна відповідь, вона однакова. Два краби одночасно вирушили назустріч один одному. Швидкість першого краба 6 дециметрів за хвилину, а другого 8 дециметрів за хвилину. Як змінюється відстань між крабами? Дивовижно! Дійсно, вона зменшується. Молодці! На скільки дециметрів зменшується відстань між крабами щохвилини? Чудово! На 14 дециметрів. Два катери відійшли від пристані одночасно в протилежних напрямках. Швидкість першого катера 36 км за годину, а другого 42 км. Як змінюється відстань між катерами? Дійсно, вона збільшується. А на скільки кілометрів збільшується відстань між катерами щогодини?
Правильно, на 78 кілометрів. Два лижники вийшли з одного селища одночасно в протилежних напрямках. Знайдіть швидкість другого лижника, якщо швидкість першого лижника 5 км за годину. І відомо, що вони віддаляються щогодини на 12 кілометрів. Відмінна робота, дійсно, 7 км за годину буде швидкість другого лижника. Хлопчик і дівчинка почали одночасно бігати на ковзанах. З якою швидкістю біжить дівчинка, якщо швидкість хлопчика 5 метрів за секунду, і вони щосекунди наближаються один до одного на 9 метрів? Молодці! 4 метри за секунду. А зараз, будь ласка, діти, відкрийте зошити і запишіть число і класну роботу. Каліграфічна хвилинка у нас буде число-відповідь. Яку відстань долає черепаха за 3 години, якщо її швидкість 35 км за годину? Згадуємо, щоб знайти відстань, ми застосовуємо дію множення. Нам потрібно 35 помножити на 3. І каліграфічна хвилинка у нас буде 105. 105 кілометрів долає наша черепашка за 3 години. Прописуємо і розпочинаємо наші задачі. Перша задача. Фігуристи одночасно почали рухатись з різних боків льодового стадіону назустріч один одному. Хлопець рухався зі швидкістю 6 метрів за секунду. Знайди швидкість руху дівчини, якщо спортсмени зустрілися за 7 секунд, а відстань між ними на момент початку руху становила 77 метрів. Міркуємо так. Спочатку нам потрібно знайти, скільки проїхав хлопець. Ми 6 метрів за секунду множимо на 7 і утвориться наша відстань 42 метри. Далі нам потрібно знайти, скільки ж дівчинка проїхала. Ми від загального відстані віднімаємо те, що пробіг у нас хлопчик, так, 35 метрів. І щоб знайти швидкість руху дівчини, ми застосовуємо дію ділення. 35 ділимо на 7. І швидкість руху дівчинки 5 метрів за секунду. Цю ж задачу можна розв'язати іншим, другим способом. Нам спочатку потрібно знайти з вами їхню спільну <clears throat> швидкість.
77 ділимо на 7 дорівнює 11, тобто всю відстань і час ми поділили і знайшли їхню спільну швидкість. Щоб знайти швидкість дівчинки, ми віднімаємо від загальної швидкості швидкість хлопчика. І в нас виходить та сама відповідь – 5 метрів за секунду. Задача номер 2. З однієї пристані одночасно в протилежних напрямках вирушили катер і пароплав. Яка відстань буде між ними за 4 години, якщо швидкість руху пароплава 22 км за годину, а швидкість руху катера 37 км за годину? Перший спосіб. Спочатку нам потрібно з вами знайти, яку відстань подолав катер. Відстань, нагадую, шукаємо дією множення. Так, 22 множимо на 4 і 88 км – це буде шлях катера. Щоб знайти шлях пароплава, ми застосовуємо цю ж дію. 37 помножити на 4 дорівнює 148 км. Це шлях пароплава. І щоб знайти їхній загальний шлях, нам потрібно застосувати дію додавання. Цю ж задачу ми можемо розв'язати другим способом. Спочатку нам потрібно знайти їхню спільну швидкість. Ми додаємо 22 додати 37, спільна їхня швидкість буде 59 км за годину. І щоб знайти шлях, ми 59 множимо на 4 години наших, і виходить у нас 236 км відстань між катером і пароплавом. Третя задача. Мисливець і борсук опинилися біля куща. Злякались один одного і одночасно побігли в протилежних напрямках. Мисливець біг зі швидкістю 5 метрів за секунду. З якою швидкістю біг борсук, якщо за 45 секунд відстань між ними склала 360 метрів? Спочатку, дітки, нам потрібно з вами знайти, на скільки віддалились один від одного мисливець і борсук щосекунди. Ми застосовуємо дію ділення. 360 ділимо на 45, дорівнює 8 метрів, так? І тепер, щоб дізнатися швидкість борсука, ми від загальної їхньої швидкості 8 віднімаємо 5. І швидкість борсука ми знайшли, це буде 3 метри за секунду. Знову ж і цю задачу можна розв'язати другим способом.
Спочатку ми з вами знаходимо, що скільки пробіг у нас мисливець. 5 множимо на 45 дорівнює 225 метрів. Далі нам потрібно знайти, скільки ж у нас пробіг борсук. Від загального шляху 360 ми віднімаємо 225 наших метрів і дорівнює 135 метрів пробіг наш борсук. І щоб знайти швидкість, нагадую, ми застосовуємо дію ділення. 135 ми ділимо на 45 і дорівнює, така ж сама в нас вийшла відповідь, 3 метри за секунду. Так, і остання наша на сьогодні задача, вона буде з пасткою. Зверніть увагу. Із двох аеродромів, відстань між якими 2560 км, одночасно вилетіли назустріч один одному два літаки і зрівнялися за 2 години. Швидкість руху одного з літаків 620 км за годину. Яка швидкість руху іншого літака? Розв'язок уже вам поданий нижче. Знайдіть, будь ласка, помилку, пастку, яку допустила Тетяна Валеріївна. Даю вам хвилинку. Молодці, краще не буває. Дійсно, я допустила помилку у другій дії. Спочатку нам потрібно знайти шлях першого літака. Ми застосували 620 помножили на 2 і знайшли, що це буде у нас 1240 метрів. А щоб знайти шлях другого літака, нам потрібно застосувати дію віднімання. Ну і третя дія, дійсно, щоб знайти швидкість другого літака, ми застосовуємо дію ділення. Молодці. І другий спосіб розв'язання цієї задачі також є пастка. Знайдіть її, будь ласка. Супер! Ви щоразу працюєте краще. Дійсно, знову ж я допустила помилку у другій дії. Щоб знайти швидкість другого літака, треба застосувати дію віднімання. Ви дуже гарно сьогодні попрацювали. Дякую вам за увагу!